Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про основні міфи у годівлі собак і котів. Деякі міфи можуть частково виявитися правдивими, а деякі ми з вами будемо спростовувати. Перший розповсюджений міф, що собака є винятковий м'ясоїд, тому що її головний предок – це вовк. Собаки, ймовірно, були першими тваринами, які були одомашнені. Вони були відібраними людьми для виконання певних завдань. Оскільки наше суспільство пройшло шлях від мисливця-збирача до аграрного та постіндустріального з одночасним переходом до міського життя, собаки за необхідністю пройшли цей шлях разом зі своїми господарями і разом з цим продемонстрували надзвичайну адаптивність та універсальність. У дослідженні, яке ви бачите на слайді, розглядалась теорія про схожість собак з її предком вовком. Дослідження проводилось шляхом вивчення геному груп собак у порівнянні з групами вовків і виявило 36 ключових відмінностей між групами. Були виявлені дві основні категорії, які потрапили в ці відмінності. Вони стосуються розвитку нервової системи, а також перетравлення вуглеводів і метаболізму жирних кислот. Останнє є дуже важливим при розгляді питання про те, чи потрібно нам відтворювати їжу диких вовків при годуванні домашніх собак. Ще один ключовий момент, що дані цього дослідження показують, що у вовків є гени, які кодують ферменти, щоб перетравлювати крохмаль. Тому поширена думка про те, що вовки не можуть перетравлювати крохмаль, також не відповідає дійсності. Собаки мають набагато більше копій генів, що виробляють ферменти для перетравлювання крохмалю, а це означає, що їхня здатність перетравлювати крохмаль вища, ніж у вовків. Виявлено три ключові гени, що беруть участь у вуглеводному обміні. Їхня вища експресія, тобто процес, при якому спадкова інформація генів використовується для синтезу функціонального продукту білка або РНК. Так от, їхня вища експресія призводить до вищого рівня амілази і мальтази в сиворотці крові собак для перетворення крохмалю на олігосахариди. А вищий рівень експресії SGLT1 призводить до підвищення активності люмінальних транспортерів глюкози в тонкому кишечнику. Підсумовуючи це все, отримані дані підтверджують теорію про те, що в результаті одомашнення собаки стали краще метаболізувати вуглеводи, ніж їхні предки-вовки. І ця важлива відмінність є першим вагомим доказом того, що теорія етологічного харчування, тобто що собак ми маємо так само годувати, як і вовків, є помилковою.
Другий міф – те, що коти облігатні хижаки, які мають так само харчуватися виключно м'ясом. Цей міф є частково правдивим. Ми всі знаємо, що коти є облігатними м'ясоїдами. Тобто вони не можуть вижити без м'яса через потребу в попередньо сформованих вітамінах А та таурині, які містяться виключно у м'ясі. Але в процесі еволюції котів відбулися явно помітні зміни. Останні дослідження ДНК однозначно демонструють, що сучасні домашні коти походять від африканської дикої кішки. Але якщо ви подивитеся на слайд, то змінився не тільки зовнішній вигляд, але й потреба в поживних речовинах. Сучасні домашні коти через процес гібридизації мають схильність до певних захворювань. І не такий міцний шлунок, якщо можна так сказати. А головне, що майже вони не пристосовані до дикого життя на вулиці, і рівень виживання без господарів є надзвичайно мізерним. Отже, на сьогоднішній день вуглеводи є важливою частиною раціону для котів. Є однією з трьох категорій макроелементів поряд з білками та жирами у раціоні. Існує хибне уявлення, що коти, як і люди, можуть почуватися погано через непереносимість глютену. Однак жодного такого випадку не було зареєстровано. Навпаки, котам із шлунково-кишковими проблемами можна і треба давати легкозасвоювані джерела вуглеводів, бо це гарне джерело глюкози, яке забезпечує кота енергією. Дослідження неодноразово підтверджували, що коти здатні перетравлювати належним чином приготований і оброблений крохмаль та складні вуглеводи. На слайді ви можете побачити два дослідження, де одне з них демонструє нам, що коти перетравлюють вуглеводи з ефективністю по всьому шлунково-кишковому тракту на 90-98%, а друге дослідження показало, що коти можуть переносити до 40% вуглеводів у своєму раціоні. Третій міф пов'язаний з безконтрольним споживанням ласощів та смаколиків, тому що господарі вважають, що так вони проявляють свою любов до улюбленця. Але, на жаль, це може призвести до наслідків із здоров'ям тварин. Ласощі, в першу чергу, приносять задоволення господарям, і вони повинні становити до 10% всього раціону. Якщо тварина отримує їх дуже часто, це може призвести до розладів травлення, також до появи надмірної ваги або навіть до розвитку діабету.
Хочу вам сказати, що коти не відчувають солодкого смаку. Язик котів має всього 470 смакових рецепторів, і коли у людей, для порівняння, їх 9 тисяч. І якщо кіт долучився, наприклад, до згущеного молока, то це означає, що його цікавлять лише жири і молочні білки, які містяться в згущеному молоці, а не солодкий смак. Ще один важливий момент – це дотримання умов зберігання ласощів для тварин. Бо, наприклад, в дегідратованих ласощах, такі як вуха, сухожилля та кісточки, при відносній вологості може з'являтися пліснява, яка знову ж таки згубно буде впливати на здоров'я тварин. Наступний міф пов'язаний з переконанням господарів, що багато м'яса, зазначене на етикетці, це хороший корм. І тут важливо зрозуміти, що харчову цінність забезпечує весь раціон, а не лише перший інгредієнт. Давайте розберемося остаточно в інформації про кількість м'яса на етикетці. Законодавство наказує виробнику кормів вказувати інгредієнти в порядку зменшення їх масової частки в продукті до теплової обробки. Таким чином, деякі субстанції з високим вмістом води можуть виявитися першими в списку, створюючи таке оманливе враження про те, що вони є основними складовими корму. Наприклад, після теплової обробки вода, якої в м'ясі 70-75%, випаровується і залишається всього лише 4-5% білків. Тобто, якщо у нас на етикетці написано 90% м'яса і вони знаходяться на першому місці, то це мається на увазі, наприклад, ціла туша зі шкірою, кістками, рогами та копитами. Але після термообробки і відійде в середньому 75% води і залишиться всього 4-5% білків. Тому виробники комерційних раціонів все частіше використовують дегідратоване м'ясо. Щодо субпродуктів тваринного походження, які також можна зустріти на етикетці. Субпродукти варяться, подрібнюються, розділюються та сушаться. Це продукт, який також буде підданий дегідратації, тобто видаленню вологи. Назва субпродукти не говорить про те, що в раціоні будуть видимі шматочки шкіри, хвоста або стравоходу. В результаті дегідратації тих же субпродуктів ми отримуємо концентроване джерело білка, яке легше засвоюється у вигляді сировини. На слайді ви можете побачити порівняльний аналіз свіжого та дегідратованого м'яса. І основне, на що вам варто звернути увагу, це на частку білку, який значно переважає у дегідратованому м'ясі.
Якщо ми будемо говорити про це в цифрах, то 1 кілограм свіжої птиці дає приблизно 250 грамів поживних речовин. Тоді як 1 кілограм зневодненого білка птиці, в складі ви його можете прочитати як куряче борошно, він містить набагато менше води, але має цілих 940 грамів поживних речовин. Дегідратоване м'ясо використовується в комерційних раціонах для тварин, тому що воно дає змогу збільшити вміст білка в кормі. Але тут важливо пам'ятати, що якщо на упаковці вказано менше білку, це не означає, що тварина отримує менше амінокислот. Тут буде важлива засвоюваність, і вона має бути не менше 85%, тому що саме джерело білка має мати високу біологічну цінність. Чим якісніший білок згодовується, тим менше білка потрібно в раціоні тварини. Отже, дегідратація дає змогу зберегти поживні речовини м'яса, видаливши воду. У результаті виходить концентрований продукт, багатий білком та іншими необхідними поживними речовинами. Ще до переваг дегідратованого м'яса відноситься відсутність бактеріального обсіменіння і глисної інвазії, що знову ж таки важливо для тварин. Справа ви можете побачити цікаву статтю, датовану 1945 роком. Це стаття про поживну цінність білка в дегідратованому м'ясі. І це вже, можна сказати, історія, тому що вже в 1945 році були наукові докази того, що використання дегідратованого м'яса є більш ефективним і поживним харчуванні для військових на фронті. Наступний міф, вже старий як світ, це те, що коту необхідно пити коров'яче молоко. І це дуже така поширена помилкова думка, тому що правда полягає в тому, що більшість котів не переносять лактозу через відсутність у них ферменту лактази. Тому коров'яче молоко може викликати розлад шлунково-кишкового тракту, наприклад, блювоту або діарею, та біль в животі від вживання. Це буде по симптомам приблизно так само, як непереносимість лактози у людей. До того ж, коров'яче молоко суттєво відрізняється від котячого. Воно не збалансоване для кошенят і може спровокувати розлади травлення аж до діареї, та не містить у достатній кількості білків і жирів, які необхідні для нормального розвитку.
Ще одна причина не давати коту коров'яче молоко полягає в тому, що воно дуже жирне, тому їм подобається його смак. Блюдце молока для кота воно буде рівносильно тому, що ви з'їсте 30-сантиметрову піцу. А саме по собі це може звучати не так вже й погано, але уявіть, що ви їсте це на додачу до всієї вашої звичної щоденної їжі та страв. Дослідження, яке ви бачите на слайді, демонструє, що споживання котами 10 грам лактози на день викликає періодичну та безперервну діарею. Для розуміння, 6 грам лактози відповідають 130 мл коров'ячого молока. Наступний міф звучить так: сухі корми шкідливі для собак і котів, а ще сприяють утворенню каменів в сечовому міхурі. Ну, тут, що б не говорили, повнораціонний сухий корм для котів і собак є безпечним. Проблеми, що виникають, це наслідок інших причин або навіть їх комплексу. Наприклад, якщо господар, крім повнораціонного корму, вирішує підгодовувати тварину їжею зі столу або перегодовує тварину, у таких випадках проблем дійсно не уникнути. Річ у тім, що сухі корми характеризуються високою поживністю, адже в них немає баласту, таких як води, і дуже мало неперетравлюючих речовин. І зазвичай кількість корму на день вказана на пакуванні, і навіть для дуже великої собаки це буде всього лиш кілька сотень грамів, і варто не перевищувати дозу. Сухі корми не сприяють утворенню каменів. Деякі корми високого класу, навпаки, навіть створені спеціально для профілактики сечокам'яної хвороби, адже там зберігається правильний баланс мінералів і мікроелементів для тварин, схильних до сечокам'яної хвороби. Ми маємо на слайді два дослідження, де перше, що демонструє нам, що у порівнянні з домашнім раціоном комерційні збалансовані раціони є більш варіабельні та мають вищу кількість білка та жирів. А друге дослідження – це таке фінансове порівняння на 1000 кілокалорій, і воно показало, що споживання комерційних раціонів є дешевшим, ніж домашні, за умови, що в домашньому раціоні зберігається правильний баланс поживних речовин. Наступний міф – це те, що кукурудза є дешевим наповнювачем, який відіграє роль баласту в раціонах.
Насправді, серед зернових злаків найвищу поживність якраз таки має кукурудза. В ній багато вуглеводів, це буде переважно крохмаль до 70%, жиру до 6% і проте найменша для злаків кількість протеїну до 12%. Крохмаль з кукурудзи значно покращує виробництво сухих раціонів, він покращує структуру гранули та збільшує тривалість зберігання. Також саме крохмаль розбухає при контакті з водою. Для кукурудзи характерна висока перетравність органічної речовини до 90%. Також кукурудза є джерелом жирних кислот, що корисно для шкіри і шерсті, і також є джерелом клітковини, що буде позитивно впливати на травлення. Науково доведено, що кукурудза покращує роботу мікробіомів. Але важливо тут притримуватися все-таки балансу, тому що в раціон необхідно додавати необхідну кількість білку. Також продемонстроване дослідження показало, що лише 25% кукурузи з усіх 45 зернових в раціоні є в наявності. Тобто близько 80% кормів для домашніх тварин містять зерно, які складають десь приблизно 30-60% їжі, а кукуруза буде становити лише 25% цих зерен. Також у кількох дослідженнях також повідомляли, що собаки, які годували дієтами на основі кукурузи, виробляли тверді та високоякісні фекалії. Таким чином, виходячи з цих результатів, думка про те, що кукурудза є неперетравним наповнювачем, є неправильною. Ну і останнє – це міф, що деякі продукти, які полюбляють люди, будуть також корисні для їхніх тварин. Цей міф дуже легко розвіяти. Я вам представляю список розповсюджених, але токсичних продуктів для тварин. Сюди буде відноситися цибуля і часник, шоколад, авокадо, ксиліт та кухонна сіль. І почнемо ми з шоколаду. Токсичним компонентом у шоколаді є теобромін. Його можна назвати м'яким братом кофеїна, тому що у високих дозах він може викликати серйозні порушення функції серця, дихання і діяльності нервової системи. Люди легко перетравлюють теобромін через швидку метаболізацію в організмі. Ну, але, звичайно, якщо людина сама не з'їсть 3 кілограми шоколаду відразу. Проте тварини, частіше це будуть собаки, переробляють теобромін набагато повільніше. І через це він накопичується в організмі і досягає токсичної концентрації. І небезпека залежить від виду шоколаду, спожитої кількості та розміру собаки. Наприклад, у 100 грам молочного шоколаду міститься 150-220 мг теоброміну. Найвища кількість, можна так сказати, якщо ви подивитесь на слайді, де вказана летальна доза шоколаду.
А високий вміст теоброміну в темному шоколаді означає, що достатньо дуже невеликої кількості, щоб отруїти собаку. Тобто лише 25 грамів вистачить, щоб спричинити отруєння у собаки вагою 20 кілограмів. Наступним – це такий популярний сьогодні продукт, як авокадо. Авокадо містить фунгіцидний токсин персин, і він може спричинити в багатьох тварин серйозні проблеми зі здоров'ям і навіть летальний результат. За словами ветеринарних фахівців, собаки більш стійкі до персину, ніж тварини, але це не означає, що авокадо на 100% безпечний буде для собаки. Персин міститься не тільки в м'якоті авокадо, але і в кісточці, і в шкірці, і в листях рослини. Всі ці компоненти авокадо, вони є отруйними. Авокадо має також і інші, не пов'язані з токсинами ризики, які слід враховувати. Це висококалорійний продукт, вживання якого може призвести до значного збільшення ваги, та ще й швидкими темпами. До того ж, тварина може вдавитися великою кісточкою, що знаходиться в центрі плода. І якщо в котячу пащу кісточка авокадо просто не влізе, то собака може розцінити її як іграшку, проковтнути і після цього отримати токсичне отруєння. Наступне – це ксиліт. Ксиліт – це така відома харчова добавка, яка використовується як натуральний підсолоджувач і входить до складу цукерок, кондитерських виробів, жувальних гумок, морозива, напоїв, дієтичних і діабетичних продуктів. Також він може міститися в сиропах від кашлю, людських жувальних полівітамінах та зубній пасті. Ксиліт після потрапляння до плазми крові метаболізується, тобто перетворюється в глюкозу, і на 80% цей процес відбувається в печінці. Під час його метаболізму в клітинах печінки фіксується зниження рівня АТФ, і саме це стає причиною ураження і некрозу гепатоцитів, тобто ураження печінки. У собак потрапляння ксиліту до кровотоку приведе до значного викиду інсуліну та розвитку важкої гіпоглікемії, яка може тривати до 36 годин. Кухонна сіль або натрій хлорид. Це, напевно, скоріш за все буде відноситися до любителів домашнього раціону з варінням каш і додаванням туди солі, щоб тваринам було смачніше. Так, ми знаємо, що натрій хлорид – це така неорганічна сполука, без якої неможлива життєдіяльність теплокровних організмів. І навіть при зневодненні тварин, в першу чергу, ветеринарні лікарі роблять інфузію з розчином натрію хлориду.
Але надлишок кухонної солі спричиняє гіпернатріємію. Гіпернатріємія – це стан, за якого в кров занадто багато натрію надходить. І ранні симптоми включають втрату апетиту, нудоту, блювоту, а потім порушення свідомості, також може бути надмірне збудження або сонливість і аж до коми. І тут обов'язковою умовою отруєння буде відсутність або обмежений доступ до води. Тому що механізм дії цього отруєння полягає в підвищенні концентрації натрію в сиворотці крові, підвищується осмотичний тиск крові та міжклітинної рідини. І це спричиняє дегідратацію, тобто зневоднення тканин життєво важливих органів і знижує функцію життєво важливих органів. Ну і останнє – цибуля та часник. З ними все трошки простіше, неважливо, у якому вигляді небезпечними є як сирі рослини, так і готова їжа, яка міститься, наприклад, в обробленому вигляді. Це варені, смажені, порошкоподібні, це можуть бути котлети або тушковане м'ясо тощо. Тому що в них містяться речовини антиокиснювачі, які трансформують гемоглобін крові в метгемоглобін, не здатний транспортувати молекули кисню до тканин. І результатом такої трансформації еритроцитів стає гемолітична анемія. Частіше отруєння цибульними спостерігається у собак, але більш чутливими до них є коти. Токсикоз може розвинутися як при одномоментному, так і при повторному вживанні цибулі ріпчатої, шалоту, порею, шніт цибулі або часнику. Отже, давайте ми тезисно з вами розвіємо основні міфи у годівлі собак і котів. Собака – це не вовк. Коти – облігатні хижаки, але з часом еволюції і гібридизації вони стають все більш пристосованіші до рослинної їжі. Ласощі для собак і котів повинні становити до 10% раціону. Харчову цінність забезпечує весь раціон, а не лише перший інгредієнт. Коров'яче молоко не є природною їжею для котів. Правильний підбір повнораціонного сухого корму є корисним для собак і котів. Наявність у раціоні кукурузи дає високий вміст легкозасвоюваної енергії і є джерелом клітковини. Поширені харчові продукти, здатні спричинити отруєння, можуть бути авокадо, цибуля і часник, ксиліт, кухонна сіль і шоколад. Дякую за увагу. Пройдіть, будь ласка, коротке опитування.